Всім привіт! Сьогодні затестив танчик 8 рівня, преміумний GSOR 1010. Зразу скажу, що танчик більше для точно рівних рук, не для горбатих і не для кривих. Тобто я маю на увазі, що ну, якимсь людям з гарною статистикою, ну, статистам, так сказати, буде грати на ньому норм. Він для більш скілових гравців. А оскільки я говорю від тої, скажімо так, касти гравців, які середні, тому для мене він тяжкуватий, я б сказав би. Так, що можу сказати по мобільності? По мобільності їде непогано, скільки він там, 60 км, по-моєму, тулить, все в нього добре. Поїхати кудись зайняти позицію і відстрілятись буде все нормально. Далі, так, броня. Броні немає. Броні немає ніде. За весь стрім 4 години я на ньому програв. Я тільки, мабуть, два рази щось там танканув, якісь снаряди, то я не знаю, куди вони, може, вони в пушку кудись попали чи щось таке. Але він, ну, удар він точно не тримає. Так, далі, гармата. Гармата, я б сказав би, непогана, стріляє добре, ну, навіть, можна сказати, точно стріляє. Перезарядка в неї 9 секунд, ну, непогана. І на дальній дистанції вона стріляє, ну, в принципі, окей, я б сказав би. Так, на що хотів би звернути увагу, ну, його можна використовувати як світляка, ну, доїхати кудись кущ зайняти, якщо немає ЛТшок, там проти якоїсь СТшки він доїде доволі таки швидко і зайняти кущ можна, але ні в коєму разі не можна стріляти, бо вас засвітить люба техніка, і він дуже-дуже сильно світиться, вас пересвічує все. У мене в бою пересвітив ТТ, ну, я не знаю, який його там огляд у ТТ був, ВКшка 9 рівня, я стояв за кущами, і він під'їхав до кущів напроти мене, ну, не зарентгенив, а далі, а засвітив, іменно засвітив. Тому світиться він, що новогодня ялинка, тому не знаю, треба там якісь, мабуть, перки, ну, на його качати іменно на, як там, на маскировку на цю, щоб було можна десь там за кущами стояти, інакше його висвічують усе. Це те, що можна сказати. Ну, в заключення, ну, танчик, я б сказав би, ниже середнього, як для середнього гравця він важкуватий. Ну, як для мене, то він важкуватий. В реалізації його трошки, ну, важко реалізувати, особливо якщо це якась міська карта, то доволі таки тяжко. Багато не настріляєш, бо десь, якщо то тільки вистався, все, вас пробиває все. А якщо ще хтось буде на фугасах, то це зовсім мамба, тоді вам гасять вони куди хочуть. Тому якщо купувати його за голду, ну, чи щось там таке, чи потіти за його десь в якихось марафонах, ну, я вважаю, що він того не вартий. Так що далі дивіться самі.